Ви сказали, що ви мерзнули в Бахмуті, так як на Північному полюсі.
Так.
І ви на Північному полюсі були.
Був на Північному полюсі.
А там що? Те саме?
Ні, там це не була наукова експедиція, це була військова експедиція, при тому таку більш армії нашого, скажімо, довоєнного зразка. Але там були дуже позитивні люди. І я був в екіпажі літака Ан-28 двохмоторного, який пілотував наш на той момент найкращий пілот конструкторського КБ Антонова. Це пілот, який випробовував літаки.
Угу.
І, власне, на цьому літаку ми вперше в історії двохмоторному літаку сідали, ну, на Північний полюс і летіли з Києва на ньому. Це маленький літачок, але він має два двигуни. Ці літаки практично не планують. Ну, в нього немає планування. А до цього сідав лише літак Ан-2, який, в принципі, являється собою планером одномоторним.
Угу. Угу. Тобто ви, по суті, з Києва, да, летіли прямо туди, з пересадками.
Так, з пересадками, багато пересадок.
Ага.
Потім у нас була база у Хатанзі, де ми проходили там і підготовку, і, ну, морально надихалися вічною мерзлотою, і вже потім летіли на полюс.
І яка там температура тоді була?
Не знаю, у нас був на борту градусник, але він розбився. Не знаю. Але літак цей, він не герметичний, тому, власне, там як їдеш як в якомусь таксі в Каїрі, тобто там вітер всередині свище і тиск ненормалізований відносно того, що за бортом.
Свище.
Тому як летіли вже фінальні перельоти, летіли на висоті, тобто практично всі вже відключалися, недостаток був кисню.
Угу. Але це були тільки українські військові, вже без...
В нашому літаку були, власне, українські військові і представники Гостомеля КБ Антонова, конструкторського бюро.
Угу.
Паралельно з нами була ще військово-парашутна операція. Це наші десантники робили стрибок в точці 0 на Північний полюс з літака Іл-76. Вона була розбита на два етапи таких.
Угу. Дуже цікава історія.
Так, ну вона є в інтернеті, але про неї досить мало інформації, тому що це доінтернетний ще період.
Угу.
Тому в основному тільки згадки, як про отамана Сірка, що наші військові там були, приблизно така сама згадка про нашу експедицію. Це була виключно наші Це були виключно наші наукові співробітники, а також команда судна Ушуая чилійського, яке нас туди, ну, робили наш закид нашої групи в сторону Антарктиди через пролив Дрейку. Бачите, тоді не було якихось відмінностей міжрасових між нашими і російськими спеціалістами, у нас не було війни тоді. Ну, але спілкувалися ми не так багато, тому що ми займалися різними напрямками.
Ви оцих, ну, росіян на букву П, ви їх ненавидите, чи які у вас до них почуття виникають?
Ненавидіти це, мені здається, досить просте почуття і зрозуміле. У мене немає сформованої зараз чіткої думки, знаєте, це дуже, дивлячись до кого, дуже особисто. Коли вони...
Ну, я маю на увазі як до ворога, до...
Ясно, що, ну, що я... Ну, я не можу сказати це ненавистю. Те, що це виражена нелюбов, це точно. Ненависть – це теж таке почуття, яке вас ослаблює. Ну, моя точка зору. Бачите, більш того, війна – це така досить абстрактна річ. Я їх в основному бачу, або вони нас обстрілюють і з чогось там важкого і менш важкого, або ти їх бачиш на моніторі, або в мене було, коли ми були в СП спостережному пункті, то я їх чув, того, що ми були дуже близько, я чув, як вони матюкаються, як вони там перепарковують свій транспорт, я чув досконально їхні розмови, і ти сидиш з товаришем в кущах і просто тримаєш автомати, іноді переглядаєшся, на якісь фрази реагуєш з товаришем, ну, але відчуття не дуже хороше, то що ти відчуваєш, ну, всім своїм єством, що ворог, от, ну, що ти на волосок від них просто. Але в основному, бачите, з ними спілкувався я вже з полоненими. А тоді в мене немає ненависті, того, що от в останній крайній раз, не останній крайній, як я їх бачив, їх було двоє, один з них поранений. І наші хлопці, які вбили товариша, от я, от, чесно кажучи, я молився, щоб вони просто абсолютно не було людської реакції, щоб наші хлопці їх не вбили. Ніхто ж не бачив ніякої ні конвенції, нічого. Тобто ми самі навколо вороги. Тобто вбити, грохнути цих двох, ну, простіше просто.
Нема проблем.
Ну, не те, що не, це взагалі на війні з цим проблем нема. Просто ніхто не усвідомлює, що патріотизм воюючої держави – це маєш ти готовий бути вбити людину. Ну, тобто ми не високопарно, що от захищати батьківщину, так. Але шлях, ти маєш бити людину. Собі подібно.
І от я молився, щоб вони їх не вбили. Ну, тобто це вже не ненависть, ти маєш бути вище цього. То, що так, почув, їх не вбили.
І Бог почув ваші молитви?
Більше того, мої товариші так благородно себе повели, коли сказали Лермонтова, ну ти з ним поговори, то що наш командир говорив, він був з Франківщини, з Яремча, і він сказав, він говорив, типу, хто був ваш командир?
Угу.
Вони, ми не розуміємо, і вищать двоє, очі замотані скотчем, руки скотчем замотані, і вони реально тупо не розуміють. А він їм українською. Так, я вже не можу з ними. Лермонтов, ну ти поговори. Я думаю, а Лермонтов, ну, видатний воїн просто. З таким, ну, дуже мужнім, благородним обличчям, але, видно, безжальний до ворогів. Я подумав, що, напевно, Лермонтов їх вже зараз того. Але підійшов Лермонтов <laughs> і просто чисто російською мовою, він з Донецька, сказав, хто був ваш командир?
Угу. Угу.
Вони, а, типа, <laughs> зрозумів.
Дійшло.
Ніхто їх не бив. Більше того, знаєте, як рани іноді, ну, є така річ, що, ну, це ж постійно стає ейфорія ефекту, що просто як добитися, щоб заговорив твій опонент. Просто можна наступити йому на рану. І він стане більш покладистим і більше готовий спілкуватися.
Розговорливим.
Ніхто, не дивлячись на те, що можна це зробити, не зачіпав їх пальцем. Ні разу ніхто їх не вдарив. Хоча загинув їх побратим. Розумієте, це все-таки, це вже епік, історія про благородство. Ми можемо, ну, їх ненавидити, коли вони напроти тебе. Але коли вони вже повністю в твоїй участі і вони не можуть дати здачу, це як вдарити в спину. Не можна цього робити. І так я спілкувався, знімав. Ну, мене посилали від служби в табір військовополонених. Я був в формі, всі інші були без форми. І от вони, як муха на мед, лізли, власне, в цій же формі, тому що, власне, вона в мене одна з початку <laughs> війни.
Угу. Це ця сама форма, так?
Це сама форма. Ні, ну, можливо, там якісь зимові штани були, це було холодно, я вже не пам'ятаю. Ну, власне, вона виглядає схоже, ви ж знаєте. І вони от для них, тобто вони бачать український військовий.
Угу.
Тобто до цивільних вони взагалі. І от їм було реально цікаво зі мною поговорити.
Угу.
Тобто я відчував і постійно старались щось до мене звертатися. Всі абсолютно вічливі, тобто навіть якщо вони не були в житті у своєму вічливі, то що... І це дуже дивне відчуття.
Угу.
І знаєте, ну тобто дуже важко ненавидіти, коли ця істота, вона вже повністю в вашій, коли вона принижена, і вона знаходиться під вашим контролем, під вашим, фактично залежить від вашого ставлення. І от тут ти вже не можеш переступити цей бар'єр.